На минулому тижні до Голосіївського управління поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Набережна Корчуватська помер 35-річний чоловік. На місце події виїхали медики та слідчо-оперативна група територіального підрозділу. Вже при огляді медиками у померлого було виявлено ножове поранення у спину. На місце події встановлено, що в квартирі під час застілля між господарем та одним із гостей раптово виникла суперечка. З'ясовуючи стосунки, чоловіки відійшли до кухні, де власник оселі взяв кухонний ніж та вдарив свого знайомого у спину. Кинувши знаряддя вбивства в умивальник, повернувся до столу продовжувати відпочинок. Потерпілий від отриманих травм помер. З місця подій слідчо-оперативна група вилучили знаряддя вбивства. Речовий доказ направлений на відповідне експертне дослідження. 28-річного уродженця Херсонської області затримано. Дії чоловіка кваліфіковано за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». За погодженням з Голосіївською окружною прокуратурою зловмиснику повідомлено про підозру, а суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.